Всім привіт! В продажі Volkswagen Touran. Машинка пригнана з Німеччини, вже поставлена на український облік. дві тисячі десятий рік виготовлення, двигун два нуль дизель, механіка, шестиступка, авто на гарному кольорі, гарна комплектація, присутній люк, омивачі фар, літня резина. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії, присутній фаркоп. Ззаді на бампері така маленька подряпинка. По техніці все добре, ніде нічого не гупає, не стукає. Автомобіль п'ятимісний. Стан багажника, задня шторка, шторка працює. Домкрат, ключ, рукавички. Повноцінна запаска, запаска оригінальна. По болтах, дивіться, ще не ставилась на автомобіль. П'ята неділя, десятий рік. Болти накручені, ляда не знімалася. Знак аварійної зупинки. Повністю весь комплект. Заднє скло оригінальне. В такому стані салон. Не потертий, не затертий. Все працює. Люк. Задні склопідйомники. Відсутня така отражатель. Він бардачковий є, потрібно поставити на місце. Чотири склопідйомники, регулювання дзеркал. Такий розширений бортовий комп'ютер, коли двері відчиняються, показує двері, капот.
Мультикермо, регулювання дзеркал, круїз-контроль, штатна магнитола, клімат, підігрів сидінь, шестиступка, механічний ручник, двісті сімнадцять тисяч пробігу, помилок нема ніяких. Заводиться автомобіль що на холодну, що на гарячу, з півоберту. Присутні сервісні папері, сервісна книга. Книга оригінальна. Куліса перемикає ідеально. Двигун працює рівненько. Двигун не мився. Потьоків немає. По прибору. Так погано видно. дев'яносто один, вісімдесят, дев'яносто один, дев'яносто, сто двадцять сім, сто тридцять дев'ять, дев'яносто один, дев'яносто чотири, криша, сто п'ять, сто вісім, сто шість, вісімдесят, вісімдесят три, вісімдесят три, сто три, сто двадцять, сто п'ять, сто двадцять сім, сто двадцять три, сто один, сто два, сто три, сто тринадцять, сто десять, сто один, сто два, стойка автомобіля, сто двадцять п'ять, криша сто сім, переднє крило сто двадцять чотири, вісімдесят вісім, сколів практично немає, малесечки, можливо, по капоті, по бампері також. Дуже гарний стан. Машинка знаходиться в місто Вінниця. Кого цікавить, телефонуйте. Детальніше буде в описі або за номером телефону.